Я вийшла тільки у тамбур. Ну і ззаді мене бахнуло. Все вилетіло на диван, куди я повинна була лягти.
Місцева жителька Надія розповідає, в момент удару армія РФ була вдома разом із 90-річною мамою.
Оскільки вона тут сиділа і на неї все полетіло, то був крик: "Валя, що це?" Вона в мене не ходяча, а то хлопці, дякую їм, звичайно, винесли її на ношах.
Допомагати жінці прибирати в оселі прийшли подруги. У трьох кімнатах пошкоджені усі вікна, балконні блоки та міжкімнатні двері.
У мене кутова квартира, і одержується, що протяг повністю. Ну, ось стоїмо, оце я стою в кімнаті. У мене що робиться ось.
Від опівдня жителі будинку прибирають скло та латають вікна. Олександра розповідає, в момент ракетного удару готувала обід.
Вікно я відкриваю на провітрення, тут волна, сіре. І это самий. І я отак ручку кинула, ручку, отпустила і спікірувала отак.
Ви впали, так?
Да, хорошо, що я не знаю, як жива. О, я так брякнулася, і оце все на мені було. Всі вазони лежали на мені.
У квартирі Надії вибуховою хвилею також розбило усі вікна. Під час атаки, розповідає жінка, прибирала у квартирі. Прямо перед вибухом пішла мити підлогу у вбиральні.
Переполох, да, все стало сипатися, все тріщать. Це ужас. Я ще такого не чула. Балконний блок вирвало, всі вікна, скрізь, скрізь вікна повирізало.
У місті пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, 20 авто, школа та автомийка. Попри вибиті вікна, не припинила роботу кав'ярня. Працівники готують каву для відвідувачів та паралельно наводять лад.
В нас було на праці три працівника, були дві дівчинки, але вони якраз пішли просто з місця з цього. І був один відвідувач, який брав каву. Вікна, коли стався сам вибух, вікна просто всередину просто накинуло. Все скло посипалося в центр, на стол, на стільчики, все повністю. Його зачепило тільки єдиним осколком. Сьогоднішня подія не дає нам змоги зупинятися. Ми будемо працювати в тому ж форматі.
Поруч із місцем атаки розгорнули штаб допомоги. Там видають будматеріали та прийняли вже 11 заяв на матеріальну допомогу від міста. За словами заступника очільника обласної адміністрації Юрія Яндульського, попередньо російські війська завдали удару балістичною ракетою «Іскандер-М». Наталія Качуровська, Поліна Паламарчук, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.